другого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року в мальовничому хуторі Убіжище Пирятинського повіту Полтавської губернії в сім'ї дрібного поміщика Павла Івановича Гребінки на світ з'явився хлопчик, якого нарекли Євгеном. Крім Євгена, в дружній родині Гребінок було ще восьмеро дітей.
Виховували малечу старша Гануся, сестра Гануся та кріпачка Марина, які знали багато пісень, казок, легенд. Під ці пісні і заколисуючі казки і пройшло дитинство малого поета. Особливо любив Євген слухати старовинні народні пісні, які співали мандрівні кобзарі. На наше свято завітав фольклорний колектив Мар'янівського сільського клубу, який в своєму репертуарі має багато старовинних пісень, які, можливо, і чув малий Євген.
Да косив батько, косив я, да ви косили солов'я. А як ниву ми скосили, у садочку відпочили, а соловей. А як копи поскладали, ще додому всі співали. Соловей. А як снопи змолотили, всіх на обжинки запросили, а соловей.
В серпні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року Євген здав успішно екзамен до Ніжинської гімназії вищих наук князя Безбородька. Там він знайомиться з Миколою Гоголем, який був студентом старшого курсу, курсу гімназії. Значний вплив на формування Гребінки як письменника мала його активна участь у літературному житті студентської молоді.
Як і всі студенти, Гребінка любив канікули, бо під час канікул можна було поїхати до рідного убіжища, де він міг відпочити серед чарівної природи, поспілкуватися з рідними і близькими людьми. Саме під час канікул він знайомиться з Оленкою, дочкою колажинського священника. Вона йому дуже сподобалась, та не судилося першому юнацькому захопленню перерости в